Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні я маю чудові новини з Польщі для всіх, хто збирається там проживати в дві тисячі двадцять третьому році. Це стосується м, пом'якшення е, монетарної політики, що буде напряму впливати на ціни на продовольчі товари, тобто на продукти харчування, які ви щоденно купуєте для того, щоб е, прогодувати свою сім'ю. Дивіться це відео до кінця, також ставте йому лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Польща скористається можливістю, наданою Єврокомісією, і продовжить нульову ставку ВАТ на деякі продукти харчування в двадцять третьому році. Раніше цей термін мав сплинути в кінці двадцять другого року. І дана інформація розміщена на сторінці ер ем еф двадцять чотири крапка пі ел. Незважаючи на це, наступного року зростання цін не припиниться, оскільки виробники продуктів харчування не можуть впоратись з постійним зростанням витрат на витрати, на виробництво, зокрема з цінами на енергоносії. І багато хто з вас може зараз в коментарях мене зацькувати і сказати: Денисе, що ж ти знову нам сказав, що хороші новини, а тут просто вони, просто нічого не зміниться. І це ваше право цькувати мене в коментарях, бо ви є українці, ви є вільні люди і ви можете робити те, що вам хочеться. Але в мене є своя думка, бо я також українець, і я що хочу, то і роблю, скажімо так. Дивіться, е, насправді, якщо би е, зараз перестала діяти оця е, нульова ставка ВАТ, то вона би повернулася, е, ну якби зараз би можна було до більшої, до великої кількості товарів просто додати плюс п'ять відсотків до ціни, якщо б нічого не змінилося. А, а якщо це зробити там з першого січня, то ви би побачили, що це досить серйозне, серйозне зростання, тому як в додачу до інфляції щомісячної і до постійних зростання ціни, це би було, ну, скажімо так, фатально. Тобто вам би потрібно було витрачати на харчування просто на п'ять відсотків більше. І так ці зростання є щомісячними, і тут додайте ще зверху п'ять відсотків, і це би, ви би дуже серйозно це відчули. Бо е, якщо в грудні ви би там могли купити певних товарів на сто злотих, то в січні вже би їх треба було вам на, на ці самі товари витратити сто п'ять злотих. Тому, друзі, для мене це є дуже хороша новина, що Європейська комісія розуміє тяжкість ситуації в Польщі, і вони розрішають їм оцю ставку ВАТ не піднімати. Тому як і, в принципі, ціни на абсолютно всі товари дуже серйозно зросли. Наприклад, в м'ясній галузі реальне зростання витрат сягнуло тридцять відсотків за рік.
І компаніям поки що якось вдається не піднімати ціни на продукцію, однак це не може тривати нескінченно, тому як їх запаси, ну, вони є вичерпними, і в двадцять третьому році ціна на продукти, які пов'язані там з м'ясом, вони можуть зрости досить сильно. Подібні проблеми також виникають і в інших галузях. В виробництві заморожених молочних продуктів, хлібопекарській промисловості. Там взагалі справжня катастрофа, тому як зростають ціни не тільки на енергоносії, а так само і зростає ціна в світі на зерно. Це також пов'язано з війною в Україні, тому як Україна є одним з найбільших виробників та експортерів зерна по всьому світу. Також з початку року до вересня двадцять другого року спожив, ціна споживчого кошика в середньому зросла на тринадцять відсотків ціни. Але якщо посчитати не від початку двадцять другого року, а от від вересня двадцять першого, тобто за повний рік, то ціна зросла на двадцять шість відсотків. І це, ну, досить таке серйозне зростання, тому як зарплати в Польщі, ну, не зросли вони на двадцять шість відсотків, а це означає, що кожен, хто в Польщі працює і заробляє кошти в злотих, ну, реально збіднішав. Це ми навіть не беремо до уваги курс злотого до долара, який також шаленими темпами зростає. Зараз то він вже трошки так призупинився, але в загальному він зростає. І е, тому, друзі, що хочу сказати, не буду вас довго затримувати, але е, нагадаю, що з першого лютого двадцять другого року ставку ВАТ податкову оцю, це аналог українського податку на додану вартість. Для деяких категорій продуктів харчування знизили до нуля. Вона застосовується не до всіх категорій продуктів, а лише до тих, які обкладаються п'ятивідсотковим ватом. Але з іншої сторони, п'ятивідсотковим ватом обкладаються в Польщі цілих вісімдесят два відсотки продуктів харчування. Це м'ясо, риба, продукти їх переробки, яйця, олія, молочні продукти, харчування для немовлят, овочі, фрукти, продукти їх переробки, злаки, борошно, крупи, хлібобулочні вироби, безалкогольні напої, що містять не менше двадцяти відсотків фруктового або овочевого соків, молочні напої та рослинне молоко. Тож ми бачимо, що м, оця новина про збереження нульової ставки ВАТ на е, оцій категорії товарів, вона є досить серйозною, бо ця ставка застосовувалась до практично всіх товарів щоденного споживання, які ми з вами купували щоденно і продовжуємо купувати зараз. Тож, друзі, можете мене цькувати, але для мене це є дуже хороша новина, бо, як то кажуть, копійка гривню береже. Звісно ж, свою думку можете писати в коментарях під цим відео, мені завжди її цікаво почитати. Головне, пробуйте застосовувати менше лайливих слів. А так, то робіть, що хочете, бо ви вільні українці. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!